Все. Заступили на чергування, да? Едік, ти вже чергуєш, все. Все. Смена началась, Едік. Так що давай, не розслаблятися, он Найда дивиться, щоб чужі не заходили, да? Слідкує за воротами. О, все. Все, давай трошки підкуси, а ну там. Едя не хоче перекусати, пішов провіряти, чи закрито все. Найда, а ти йдеш провіряти, чи все закрито? А, ти за воротами слідить. Що ворота закривалися чітко, да? Отак. Все, чергування почалося. У Найди. А Едік пішов, нема. Пішов он провіряти, чи все. А Найда, бачите, на вході. На вході сіла і контролює, щоб чужі не заходили і не виходили. Все.